На театральному майдані обласного центру 2 дні лунали колядки та щедрівки. Щорічний фестиваль «Різдво у Луцьку» об'єднав глядачів і фольклорні колективи з різних куточків України. 10-й етнофестиваль завершився акцією «Спільна коляда».
На міжнародний фестиваль «Різдво у Луцьку», що тривав 2 дні, завітали чотири десятки колективів. Вони разом із волинянами популяризували українські колядки та щедрівки. Павло Сиротюк більше тижня робив вертепну зірку, яка стала головним атрибутом обряду колядування.
Мені допомагав вчитель з трудового робити шопку і зірку. Я хотів зобразити, як народився Ісус.
До дійства долучилося духовенство, а також міський голова Микола Романюк.
Та кількість колективів, яка є, яка виступає, говорить про те, що ми не забули українські традиції, ми не забули наші звичаї народні. Є нові колядки, автентичні колядки. Це саме основне.
Коляда об'єднала і дорослих, і дітей. Усі віншувальники бажали миру і злагоди нашій країні.
Кажуть, що небеса відкриті у ці різдвяні дні, і наші колядки, віншування і молитви, вони особливі. Найбільше, чого прагнуть усі, я це зауважила, бо кожен колектив у своєму віншуванні про це озвучував. Це прагнення миру, єдності і гідного майбутнього Україні, кожній українській родині.
Завершився етнофестиваль колядою «Нова радість стала», до виконання якої долучився весь театральний майдан. Дійством задоволені лучани і гості міста. Вони тішаться, що на Волині так активно популяризують українські традиції.
Дуже подобається. Хай частіше в нас проводяться такі колядки, щедрівки.
Ми приїхали з Ківерець, ми не з Луцька, спеціально приїхали подивитися.
Такого ніде не побачиш. Добре, що зібралися всі і почують, послухають.
Дуже добре. Хай буде так кожен рік мир і злагода в Україні, в домі і всім здоров'я, миру.